Доброго ранку! Сьогодні приїхали в село розпочати копати ранні сорти картоплі. Ось показую вам пізні сорти. Пізній сорт, який я не знаю йому назву, але він у нас досить довго, вже годів 25 і не вироджується. Це пізню картошку ще рано копати, вона стоїть ще зелена, ще тиждень-два постоїть. А ранні сорти вже будемо розпочинати. Вон лан кукурузи. Бачите, скільки. Тож на літо постаралися, попрацювали. І цілу осінь буде, що робота буде. Бачите, кукурузи скільки. Не знаю, тут у нас у селі город соток 30-40. Пізня картошка ще стоятиме. А ось, дивіться, рання. Ми вже підготували під викопку грядку. Вже ми прибрали бадилля, трохи бур'яну було. І зараз під мотоблок розпочнемо копання картошки, відкриваємо сезон 2025. Заодно подивимося, ви разом зі мною подивитеся урожай. Ну от, копання картошки розпочали, копаємо мотоблоком. А картошка гарна. Дивіться, це Белароса. Картошка чимала. Вся одна в одну, дрібної немає. Красота. Дивіться, прекрасно. Думаю, вистачить. На зиму вистачить. Дивіться, прекрасна картошка. Насінньової небагато, дрібної зовсім нема. То, що накопаємо, покажу пізніше, скільки ми викопаємо, скільки буде мішків, все отчитаюся. Трактор працює, робота йде. До вечора, думаю, цю латочку викопаємо. Ось уже далі пішла гренада. Бачите, картопля гарна, довгенька така, смачненька. Дивіться, копаємо через рядок, щоб не давити картошку. Що тут пройшло 15 хвилин.
І три рядка картошки викопаної. Диви, яка гарна картопля. Ого, картопля гарна. Гарна, дрібної нема, насінньової, навіть насінньової небагато. Бачите? Прекрасно. Мотоблок ми як купили годів 10-12 назад, то це у нас чудовий помічник. Працює. І копалку ми купили, і культиватор до нього. Вся система. Не маємо горя. Виорали, посадили під мотоблок, підгорнули під мотоблок, викопали під мотоблок. Це дуже багато, набагато полегшує труд. Ось гренада, дивіться, яка картопля. Урожай гарний. Ну, в гренаді, бачите, в гренаді є ось мілкувата картошка, трошки є. А в Беларусі немає. Дивіться, прекрасно. Все прекрасно, все чудово, все працює. Задоволені ми трактором. Через те, що такий лан городу обробити руками було б дуже важко. Ну що, будемо починати собирати картошку. Захворювань нема, картошечка чиста, ні грибків, нічого. Все добре. Соберемо мішки і покажемо. Ось іще показала вам, як копає копалка. Бачите, картошка не б'ється, вся, ніде не порізана. Прекрасно. Просто коли ми купили цю копалку, чоловік, ось дивіться, на кінці, поначалу билася картошка, а потім він на кінці ось понадівав такі резинові штучки, не знаю, від шланга. І тепер, коли вона, картошка, йде отсюди і тут викидається, то вона об резину вона не б'ється. Нам дуже подобається. Бачите, хороша картошка, ніде не побита, ніде не порізана. Так що нас ця копалочка, вона нас задовольняє.
Ну що, будемо собирати картошку в відра, у мішочки. Будемо починати. Зараз подивимося на відро, яку кладемо картошку. Дивіться, одна в одну. Красота. Бачите, дрібної нема, насіннєвої небагато. Дивіться. Ну що, ми продовжуємо роботу, а ви чекайте результату. Бачите? Так, ось дивіться, вибрали два рядки картошки Белароса. Рядки такі тут, ми як садили, получалося 2,5 відра посадкової картошки на рядок. То на два рядка у нас пішло 5 відер картошки. І ось дивіться, що ми накопали. У кожному мішку по 3 відра. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 мішків. Ось у відрах як виглядає картопля. Дивіться, одна в одну, дрібної нема. <laughs> Посадкову треба буде ще тепер шукати, або різати велику на посадкову. 9, так, і якщо 3 відра, то раз, два, три, ще мішок 10 і 2 відра. 10 на 3 – 30, 32 відра, 5 відер посадили, 32 викопали. То я думаю, що такий результат нормальний. Як ото кажуть, у селі головне не профукати літо. Ми літо не профукали, город посадили, попололи, зібрали, урожай маємо. А хто лежав на дивані, той хай йде на базар і купляє картошку. Так? Так. Ну, ми будемо продовжувати збирати ще воно гренаду і будемо вже докопувати картошку. А на сьогодні дякую всім, хто зайшов на мій канал. Ставляйте лайки, підписуйтеся, кому цікаво. Буду рада. До побачення. Пока-пока.